Доброго ранку, ми з України. <clears throat> Хочу показати свої гарні клумбочки. Петунії, колеуси. Пеларгонії королівські, і зональні. Дуже гарно квітує гортензія. Вона прям такого лимонного кольору. Не біла, а лимонна. Дуже гарні великі суцвіття. Ось прям. Такі ось пеларгонії, крестовні круглі. Квітує. Ось такі колеуси. Це великі листя в них, але вони просто що в горщичку невеличкому, то листя менше взагалі, то вони дуже велике листячко. Такі колеуси. Такі. Королівочка дуже гарна. А це катарантус ампельний. Він в мене, до речі, вже третій рік. Дуже чудово зимує.
Дуже гарно квітує. Ще одна клумбочка. Плектрантус. Такий ось дуже гарний розрісся. І пеларгонія біла, плющелиста і біла зональна. Біденс, правда, небагато квіточок, але є. Ось такі довгі, дуже гарний. Ще хочу показати алісум. Зараз перейдемо. У мене він великі бочки, десь літрів на 150. Починає цвітіння, друга фаза цвітіння, де весь білий-білий. Так, дуже великий він розростується. Плющелиста пеларгонія у нього. Це ще один вазончик, не можу зараз згадати, як зветься, але він <clears throat> це вазон. Він росте, ну, не зимою. Хебе, нагадала. Хебе. Таке листячко у нього гарне. Підемо ще глянемо. І ще є пеларгонії. Дуже гарно квітують. Петунія. Петунія зональна. Зональна ось така. Короліва. Дуже гарна і розебудна. Великі шапочки. Ось гарні. Ось така розебудочка. Ось вона.
Камера не передає колір. Колір дуже насичений, такий рожево-малиновий, мабуть. Дуже гарний колір. Ще хочу показати вам одну клумбочку з молодилками. Ось такі розрослися. Плющик варігатний починає розростатися. І вазончик. Не знаю, як зветься. Ну, щось таке зелененьке. Ще одна. Не знаю, як оцей зветься вазон. Рослинка біленьким квітує. Ну, не знаю. Не знаю, як називається. Може, хтось підскаже. Петунія. Ось в мене ще одна. Це клумбочка така, хосточка. І ось така в мене клумбочка. Тут все. Петунія, чорнобривчики. Але камера не передає тих кольорів. Вони насичені такі кольори, а вона показує трохи не той колір.
Ты покушала? А чай? Попила или это делать?
Ще ось одна клумбочка. Це в мене тут ваяй моє. Хочу зробити таку підпорну стіночку з бетону. Потім покажу закінчений варіант. Як зроблю, це я накидала поки що чорновий варіант. Такий буде. Щось буде, щось вийде, тоді покажу вже в готовому вигляді, що має бути.
А це сама клумба. Дині тут петунія порозросталася гарно. Чорнобривчики. Дуже гарно розрослися діхондра срібляста. Ось такий гарний кущ. Вона в кашпо. Порозросталися. І чорнобривчик. Декоративний. Не можу зараз нагадати, як зветься, полин. Декоративний полин. Такий. Це вже я підстригла лаванду, обрізала. Чекаємо на другу хвилю цвітіння. Ось тут така. Тут ще одна кущик такі лавандочки. Оце туйка. Смарагд маленька. Поки. Ну, будемо чекати, що виросте. І переходимо ще до одної клумбочки, невеличка така. Це у мене тут вербенка ампельна, петунія. У нас пройшов дощик, дуже гарно. Тече водичка, бджілки злетілися пити. Я робила рибки в таких з бетону, не розфарбувала. Ось такі рибки, дві штучки такі з бетону. Треба розфарбувати. Тут такий струмочок декоративний через місточок.
Посадила осока, аїр. Він очищує водичку. І водичка в озері прозора. А це я робила камінчики такі. Буду фарбувати з бетону теж такі два камені великі. І там он ще трошки менші три камені. Камені пофарбую. Буде оздоблення біля ставочку. Рослинки ростуть. Одним словом, краса. Українська природа.